В цьому ролику показую, як подати ліквідаційний звіт по загальній системі оподаткування, якщо ви закрили ФОП в дві тисячі двадцять другому році. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Що ж, було багато питань від вас по ліквідаційних майнових звітах, тому в цьому ролику показую, як що працює, як заповнити та подати декларацію онлайн. Подавати будемо через електронний кабінет платника податку. Якщо ще не знайомі з цим сервісом, можете перейти за цим посиланням, там є коротка екскурсія по кабінету платника. Отож, переходимо в сам сервіс для подачі звіту, і нам важливо розуміти, коли ФОП був закритий. Для цього переходимо в облікові дані і шукаємо дату зняття з обліку. В мене тут дати немає, тому що я ФОП не закривав. Проте, якщо ФОП у вас закритий, тут ви обов'язково побачите дату закриття. Хай буде, що в нас тут стоїть п'ятнадцяте липня, тобто ФОП, перебуваючи на загальній системі оподаткування, був закритий п'ятнадцятого липня. Що ж, тепер переходимо у введення звітності, обираємо рік двадцять другий і обираємо місяць липень. Саме липень будемо подавати звіт за цей місяць. Якщо ви закрили ФОП в липні, то подати ліквідаційний звіт можна вже в серпні. У липні ще він не буде прийматись. І клікаємо кнопку «Створити». Шукаємо в цьому вікні прибуток, це поле залишаємо пустим. І ось наша податкова декларація про майновий стан і доходи. І тут є приписочка, фізична особа-підприємець та особи, яка припинила підприємницьку діяльність протягом звітного року. Обираємо. Тут нам потрібно перевірити податкову, щоб вона тут підтягнулась правильно. І потрібно ще обрати додаток по Є С В. Його ми також будемо подавати. Так, клікаємо кнопку «Створити». Розглядаємо варіант, коли по загальній системі ФОП доходу не мав. Отож, починаємо заповнювати. Тут є в нас галочка, що це форма звітня, двадцять другий рік, сьомий місяць. Все, йдемо далі. Якщо адреса не заповнена повністю, то потрібно заповнити. От тут є більш насиченим кольором виділені ті поля, які обов'язкові до заповнення. Заповнюю. Вулиця. Будинок та квартиру не заповнюю, це не обов'язкові поля. І проставляємо декілька... А, стоп. Перед тим, як проставляти галочки, ми контролюємо поштовий індекс. Якщо він заповнений не повністю, то також буде бити помилку. Тому індекс вписуємо правильно.
І ставимо галочки, подає резидент чи не резидент. Резидент, подається самостійно платником податку, і ставимо галочку, що ця декларація подається після припинення підприємницької діяльності. Так, далі рядок вісім ставимо галочку, що ми подаємо додаток по Є С В і опускаємось. Цю таблицю ми не заповнюємо, оскільки, пам'ятаємо, доходу по ФОП не було. І ще окремо зупинимось на рядку одинадцять один. Він для тих підприємців, які вже в двадцять другому році певний період перебували на єдиному податку, але потім перейшли на загальну систему оподаткування та закрили ФОП. У одинадцятому рядку, рядок одинадцять один, потрібно поставити суму доходу, яку ФОП отримав в двадцять другому році по єдиному податку. Тобто, хай буде в нас ФОП в першому кварталі був на третій групі єдиного податку, заробив десять тисяч гривень, відзвітував про це, а вже в другому і третьому був на загальній системі оподаткування. Тому ми тут е, вказуємо дохід, який був отриманий в першому кварталі. десять тисяч гривень, клікаємо Enter, і в нас сума дублюється в рядок одинадцять та дванадцять. Залишаємо цю суму тут. І опускаємось до самого низу, щоб поставити галочку, що ми подаємо додаток Є С В. Все, по суті, головна таблиця, головний документ у нас заповнений, ідемо в заповнення додатку по Є С В. Найчастіше тут не підтягується прізвище, ім'я по батькові, тому вводимо вручну. Є. Ідемо далі. Так, те, що нам потрібно тут проставити, це дата закриття. Пам'ятаємо, ми домовилися, що в нас закриття п'ятнадцятого липня, п'ятнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого. Номер розрахунку ставимо нуль і тут вказуємо період перебування на загальній системі оподаткування. Якщо ви вже на перше січня двадцять другого року були вже на загальній системі, то ставимо тут нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять другий. Якщо ж в першому кварталі ви були ще на єдиному податку і тільки з першого квітня перейшли на загальну систему, то відповідно тут ставимо з нуль першого нуль четвертого дві тисячі двадцять другого і по дату закриття п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять другого. Ставимо галочку, що після припинення подається звіт, і заповнюємо таблицю. Дуже уважно, в нас е, тут вказано, що ФОП на загальній системі з квітня, По липень. Значить, в таблиці ми маємо заповнювати тільки поля з квітня по липень. В цьому стовпці ставимо п'ятірки, це значить загальна система оподаткування. І пам'ятаємо, що якщо ФОП на загальній системі не отримує дохід, то він може не сплачувати єдиний соціальний внесок. Тому ми можемо проставити ось тут нулі. В цьому рядку ставимо двадцять два, двадцять два відсотки це в нас розмір єдиного соціального внеску. І відповідно тут проставляємо нулі та слідкуємо, щоб ось тут в... знизу в нас підтягнувся підсумок. Якщо він не тягнеться автоматом, прописуємо. Якщо ж ви все-таки доходу не отримували, але хочете нарахувати собі єдиний соціальний внесок для стажу, без проблем. Якщо він у вас сплачений, тоді просто ставимо ось тут шість п'ятсот. Якщо не сплачений, то можете сплатити і провести собі нарахування. Тобто ось в такому разі ви бачите, що в нас іде вже розрахована сума Є С В, і ця сума в нас піде мінусом з рахунку підприємця по єдиному соціальному внеску, який в нас іде в кабінеті. І ці місяці, квітень, травень, червень, липень, будуть враховані до страхового стажу. Ну, в мене тут хай будуть нулі. Так, і тут, відповідно, нуль. Окей. Все, по суті, ми заповнили і додаток до ліквідаційного звіту і клікаємо «Перевірити». Так, що в нас тут? Це нормально, хай буде. Переходимо в головний документ. І тут помилка, також ми її ігноруємо. Зберегти, закрити. І у введенні звітності в нас є податкова декларація. Ми її маємо підписати. І після того, як підписали, клікаємо кнопку «Відправити» та відправляємо нашу декларацію. І через декілька годин заходимо в кабінет, слідкуємо, щоб вона підсвітилась зеленим, щоб декларація була прийнята. Що ж, надіюсь, у вас все вийде. Якщо залишаються питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під роликом. Там же є кнопка «Спонсорувати». Можете стати спонсором каналу, якщо вважаєте, що роблю правильну справу і вам подобається те, що я знімаю, яку інформацію доношу. Спонсорам буду в першу чергу відповідати в коментарях під відеороликом. Що ж, дякую за перегляд, бережіть себе. На все добре.